Реалізація масштабного проєкту підтримки Кривого Рогу коштом Люксембурга стане продовженням системної співпраці міста з міжнародними партнерами, зазначив на зустрічі з делегацією герцогства голова Ради оборони Кривого Рогу. Це новий рівень можливостей для розвитку міста.
Дуже великий напрямок освітній, значить, дуже великий напрямок – це напрямок підприємництва, підтримки підприємництва. І основний акцент – це малий та середній бізнес. І це єдиний проєкт на сьогодні, який Велике Герцогство Люксембург реалізує в Україні. Всього сума за 5 років 50 мільйонів євро. Тобто 10 мільйонів євро на рік. Для нас дуже велика честь, що ваш вибір пав саме на нас. І ваша допомога, допомога інших донорів для нас дуже важлива.
Серед основних напрямків співпраці – оновлення економічної стратегії міста, підвищення його інвестиційної привабливості. Проєктом заплановане створення технопарка і бізнес-інкубаторів, надання грантів та пільгового кредитування для підприємців, розвитку інфраструктури, транспорту, покращення якості освіти, медицини, впровадження енергозберігаючих технологій.
Only to say that the decision and implementation of the project went extremely fast by our standards.
Існує багато викликів, і ваша ситуація дійсно є складною. І ми зробимо свій, хай і невеликий, але значущий внесок в те, щоб ситуація покращилася. Ми відчуваємо підтримку з боку міської влади.
6 months ago, I did not know that Kryvyi Rih existed, and today I am here to prepare the launch of the project.
Ми це цінуємо, а тому з нетерпінням дивимося в наступні 5 років, протягом яких нас очікує плідна і ефективна співпраця.
Реалізація освітнього проєкту передбачає створення сучасних комп'ютерних класів та профільних навчальних лабораторій, а також розробку адаптивних програм навчання, в тому числі для перекваліфікації, зокрема ветеранів, які після повернення з війни зможуть отримати затребувану на ринку праці професію.
Ми будемо комбінувати як відновлення фізичної інфраструктури, це сховища, це обладнання, це STEM-лабораторії, можливо, інші речі, які зроблять освіту цікавішою для дітей і більш релевантною до вимог економіки, до вимог майбутнього. Але так само ми будемо сприяти і покращенню онлайн-освіти.
Цікавим є і план підтримки підприємців, акцент на створення нових робочих місць через надання грантів і пільгових кредитів для мікро, малого та середнього бізнесу. Особлива увага підтримці підприємництва для ветеранів, молоді, жінок та ВПО. Серед ключових завдань проєкту – підвищення інвестиційного потенціалу регіону для залучення інвестицій та забезпечення сталого розвитку.
Для мікропідприємців будуть надаватись гранти, да, чисті гранти без поєднання з банківським фінансуванням в розмірі до 10 тисяч євро на фінансування для підтримки стійкості мікробізнесу. Да. І в рамках цих заходів підприємці зможуть профінансувати закупівлю обладнання, зможуть профінансувати закупівлю сировини, профінансувати орендну плату, заробітну плату, тобто ті основні, скажімо так, виробничі затрати, які для підприємства будуть важливі.
Фахівці двох люксембурзьких агенцій зараз конкретизують план заходів для запуску проєкту.
Нам знадобиться кілька місяців, аби розробити детальний план для реалізації проєкту. У нас буде команда, до неї, можливо, доєднаються і ті люди, які сьогодні присутні у залі. Роботи багато у всіх напрямках. Наприклад, що стосується освіти, то ми плануємо вже до початку нового навчального року закупити комп'ютери для гімназій і ліцеїв.
Now, the organizational work which takes time is partly because of the size of this project and the number of, I don't know what Paolo will think about what I say now, but I would say that Luxembourg is not here to tell you what to do.
Обсяг інвестугоди є значним через велику кількість завдань і результатів, яких треба досягти. Він не буде успішним, якщо ми не будемо плідно працювати щодня. Ми повинні повністю зануритися у цей проєкт. Ми тут не для того, аби говорити, що вам робити. Ми тут для того, аби допомогти вам в розробці власних проєктів, дати корисні поради.
It is here to help you to design and do things jointly yourselves.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.